Доброго вечора. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. Добрий вечір, Ігор Володимирович.
Доброго вечора.
Будемо говорити про різні питання, але передусім, що вас привело на Волинь, чому, власне, ви і ваші партійці, ми знаємо, що на Волині перебувають, яка мета візиту?
Ну, сьогодні я разом з головою новим виконавчого комітету Радикальної партії Василем Васильовичем Омельченком і своїм побратимом, народним депутатом Андрієм Лозовим, який курує партійну структуру на Волині, прийняли участь у зібранні активу, де був представлений новий виконуючий обов'язки голови парторганізації Радикальної партії Олега Ляшка на Волині, пан Була, який, власне, був нашим кандидатом на довиборах, зайняв достатньо високий, здобув результат і говорили відверто, говорили про недоліки в партійній роботі, про недоліки роботи депутатів від Радикальної партії в місцевих радах. Я, як голова партійного суду, мав виступ на цьому зібранні і, між іншим, зазначив і хочу довести до відома волинян, що після вступу в дію закону щодо імперативного мандату депутатів місцевих рад ми застосуємо в повній мірі цей закон до всіх, хто зрадив партію, до всіх, хто зрадив інтереси виборців, тому що, зрадивши Радикальну партію, вони зрадили наших виборців, людей, які віддавали голоси за Радикальну партію Олега Ляшка, які нас підтримують, волинян. Ми зобов'язані це зробити, і ми це зробимо. Є нюанси з першими номерами виборчих списків, якщо ці люди зрадили, але я переконаний, що ми знайдемо аргументи переконати людей, які купили політичних повій, які, на жаль, затисалися в ряди партії. На жаль, ця політична проституція є бічем української політики в цілому, всіх політичних сил. І я думаю, ми знайдемо аргументи переконати відмовитись від цих людей, в тому числі і шанованого голову обласної ради Ігоря Палицю.
Від послуг тих депутатів обласної ради, які зрадили своїх виборців. Я думаю, що користуватись послугами політичних повій це шкодить авторитету будь-якого серйозного політика. І він має на це зважати.
Давайте поговоримо про питання, які найболючіші дійсно є для українців, особливо зараз. Вчора на сесії Луцької міської ради перед тим анонсувалося, що буде прийматися мораторій на підвищення вартості комунальних послуг. Однак влада, ну, звичайно, активно заперечувала це, цьому опиралася. Їхня мотивація була в тому, що місто тоді буде в економічному колапсі.
Я розділив би на дві частини відповідь на ваше питання. Перш за все, щодо мораторію, який нібито вчора мала накласти Луцька міська рада, позавчора там Полтавська, ну і так далі.
Так.
Шановні депутати місцевих рад, припиніть дурити людей, припиніть говорити людям неправду. Жодна Луцька міська рада, Рівненська міська рада, Львівська, Київська навіть не може ввести мораторій на комунальні послуги. Фізично не може. Чому? Тому що тарифи на комунальні послуги встановлено НКРЕКП, центральним органом влади. І органи місцевого самоврядування просто не уповноважені згідно чинного законодавства взагалі зупиняти дію рішення НКРЕКП. Це перше. Друге, наскільки мені відомо, вчора за ініціативи депутатів від Радикальної партії Олега Ляшка проголосовано звернення до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України щодо недопустимості і необхідності зниження тарифів. Навіщо ми це робимо і ці рішення приймаються по всій країні? Ми хочемо, щоб центральні органи влади, які уповноважені згідно законодавства переглядати тарифи і впливати на рішення НКРЕКП, щоб вони все ж таки сказали своє слово, тобто уряд і парламент. Як ми бачимо зниження тарифів і чому вони завищені? Ми твердо переконані, що тарифи на комунальні послуги завищені через корупцію, через корупційну складову, яка закладена в тариф. Чому? Ціна на газ, який видобувається на Полтавщині, Франківщині, Сумщині, Чернігівщині, собівартість десь 1500-1600 гривень. Якщо взяти всі надбавки, навіть заробітну платню секретарки керівника Укргазвидобування розміром 44 тисячі гривень, ціна має бути 3500.
Де взялась різниця між 3500 і майже 7 тисяч гривень? Відповідь досить проста. Наші урядовці починають казати, що це все наслідок вирівняння цін з європейськими, бо така ціна в Німеччині. У мене питання: а до чого полтавський, франківський, сумський, український газ до німецького газу? Яке він до нього має відношення? Чому ми маємо прив'язуватись до ціни? Адже, наприклад, Сполучені Штати визначають ціну для себе, не рівняючись на інші країни світу. Ну і так багато країн робить. А я дам відповідь, тому що туди закладена корупційна складова. В чому вона? Коли прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, роблячи паси по екрану, каже, що держава за це заплатить, отут і є таємниця, він дурить людей. Чому? Тому що немає коштів державного бюджету, з яких нібито будуть платитися 40 мільярдів субсидій, а є кошти платників податків, тобто наші з вами податки, які ми сплатили, за які мають відбуватися соціальне забезпечення, підтримка армії і багато-багато інших речей. Так от 40 мільярдів наших з вами коштів планується передати ні, не нам з вами, а олігархам. Олігархам, які контролюють облгази, обленерго. І нам відомо, хто який, я думаю, ні для кого не таємниця, хто які обленерго і облгази контролює. Тобто береться 40 мільярдів під виглядом субсидій людям і передається в кишені олігархам. Це є корупція. І цю корупцію треба знизити. Так само і інша корупція. Уявіть собі, державне підприємство «Укргазвидобування» сплачує приблизно рентну плату до 70%. В той же час приватні видобувні компанії, приватні, наголошую, сплачують ренту 10-15%. Де справедливість? Чому державна компанія, яка є найбільшим постачальником газу, вона сплачує таку величезну ренту, а приватники, тобто олігархи, бо ми ж розуміємо, кому належать свердловини газові, сплачують 10-15%. Ми кажемо ні. Ми кажемо ні. Рентну плату треба зрівняти і зробити однакову для всіх. Тобто знизити для державного підприємства, трохи підняти для приватних і десь на рівні 25-30% зробити плату. Що тут важливо? Важливо те, що це дозволить зразу знизити ціну на газ, відповідно на комунальні послуги. Друге, ми наполягаємо, що як мінімум 5, а то й 10% від рентної плати має залишатися в регіонах, де газ видобувається. А то на моїй рідній Полтавщині, в селищі Сенча, де вишок, що грибів на Волині, Та може людям воду немає брати з криниць як? І ні копійки коштів з видобутку газу на місцях не залишається. Ми маємо дбати про захист рідного краю, про екологію. І 10%, я думаю, має залишатись на місцях. Інший, як знизити тариф, інший додатковий механізм. Крім зниження ренти, ми повинні чітко прорахувати собівартість українського газу, прорахувати корупційну складову, яку в ціну навіть <clears throat> обґрунтовано вкладає Нафтогаз і вкладає Укргазвидобування. Я категорично проти, щоб директор Укргазвидобування отримував мільйон гривень заробітної платні, а його секретарка, яка готує йому каву, 44 тисячі гривень заробітної платні. Нехай вони, ці шановні добродії, вийдуть посеред Луцька і скажуть людям: от я вас ощасливлюю, добуваю вам газ по 7 тисяч гривень, а ви платите мені мільйон чи 44 тисячі за те, що я для цього директора готую каву. Тобто має бути знижено заробітна плата взагалі чиновників і директорів державних підприємств має бути прив'язана до мінімальної заробітної плати людей. Що я маю на увазі? Звичайно, більше, ну це зрозуміло, але прив'язана. Коли зростає мінімальна заробітна плата чи пенсія, ну і пенсії, тоді має зростати заробітна плата чиновника чи керівника держпідприємств. Бо якщо воно не прив'язано і йому давати мільйон чи півтора, то він ніколи не буде дбати про те, щоб піднімати мінімальну заробітну плату. А так він буде особисто в цьому зацікавлений працювати на економіку і піднімати заробітну плату. Ну і, звичайно, Радикальна партія Олега Ляшка наполягає і стверджує, що Нафтогаз є абсолютно корупційною організацією і що його треба ліквідувати. Це дуже легко довести, що це є посередник, який дає можливість чиновникам з уряду в уряд заробляти гроші на продажу населенню газу. Це треба ліквідувати. Якщо всі ці три складові одночасно ввести в дію, то ми отримаємо зниження ціни на газ десь порядка на 50%. Відповідно, на 50% зменшиться і тариф, тому що основна причина його підняття – це ціна на газ.
Ну і взагалі, якщо говорити в цілому, то, як на нашу думку, на думку Радикальної партії, на мою особисту думку, держава зараз потребує одного. Вона потребує нової економічної політики. Політики, яка буде лобіювати в економіці національні інтереси. Інтереси національного виробника, інтереси розвитку національного виробництва в цілому і, відповідно, створення робочих місць. Що ми пропонуємо? Давайте от подивимося зараз. Країна практично являється сировинним придатком світу. З України вивозиться все, але все вивозиться в якості сировини. Вивозиться пшениця, вивозиться металобрухт, вивозиться ліс-кругляк необроблений і тому подібне. Ми пропонуємо на деякі товари, на деяку сировину поступово вводити обмеження і заборону на експорт, одночасно дозволяючи ввозити відповідне обладнання, яке дозволить цю безмитно, яке дозволить цю сировину перетворити в товар, підніметь його собівартість, дасть роботу нашим людям, дасть можливість заробляти.
Все-таки такими ініціативами, і тим більше, що ви, як народний депутат, ціла ваша радикальна партія, ваші осередки на місцях ці ініціативи намагаються втілити, проштовхують, все-таки піддаються, мабуть, переслідуванню правоохоронців. Я знаю, що, ну, скільки я пам'ятаю, ГПУ мала завжди питання особливі і до вас, і до вашого лідера Олега Ляшка, і, мабуть, ще ніколи не була така активна у питаннях, як зараз. Все-таки, чому ви думаєте, правоохоронці настільки пильно за вами?
Ну, перше, ми не мовчимо ніколи. Тому це є підставою фабрикувати проти нас кримінальні справи, вигадувати кримінальні справи, вигадувати якісь міфічні епізоди, монтувати відео, ну, створювати інформаційну шумиху. Коли йдеш до суду, коли дивишся ці матеріали, вони всі розпадаються. Але, власне, чому відбувається переслідування? Переслідування відбувається тому, що влада вбачає в нас серйозного політичного опонента. Ми серйозно і методично заявляємо і виявляємо приклади корупції. Ми серйозно пропонуємо нову економічну програму, яка суперечить позиції олігархів, які є при владі нинішнього олігархічного уряду. І, звичайно, це викликає зворотню реакцію на нашу адресу. Нещодавно лідер Радикальної партії, вийшовши з одного з допитів Генпрокуратури, заявив, що Радикальна партія Після приходу до влади буде пропонувати мене на посаду генерального прокурора. Я хочу сказати наступне. Проблема, я працюю в профільному комітеті правоохоронному, я знаю проблему. Проблема Генеральної прокуратури, проблема прокуратури і правоохоронних органів в цілому в двох речах. У нас не карають винних і притягують до відповідальності невинних або тих, чия вина під сумнівом. У нас відсутнє правосуддя і, відповідно, ефективна правоохоронна система. Тому в цьому напрямку я особисто вбачаю свою особисту роботу в тому, щоб була створена ефективна правоохоронна система, незалежна, і суд, який не буде залежати не від прокурора, не від президента, не від депутата, який буде залежати від громади, на території якої він працює. Тому ми виступаємо за виборність місцевих прокурорів, за виборність місцевих суддів. Адже кому краще, ніж волинянам, знати, як працює той чи інший прокурор, як працює той чи інший суддя. В Києві на Печерських пагорбах не видно, що робиться на Волині, Львівщині, Полтавщині чи в інших регіонах. Тому має бути виборність місцевого прокурора і виборність суддів. Звичайно, з відповідною категорією осіб, тому що це мають бути фахівці, а не просто люди з вулиці. Тому що генеральний прокурор має мати юридичну освіту, а не так, як у нас зараз відбувається. Я, на жаль, з колегою Юрієм Луценком, вже навіть і в битності його генеральним прокурором спілкуюсь в комітеті по роботі. І інколи я бачу, що він не розуміє те, про що я в нього запитую. Я розумію, що великий обсяг інформації всього, але ти ж працюєш не піар-менеджером, а працюєш керівником правоохоронного органу. От коли він почне працювати не на піар, а на охорону закону, на сам закон, тоді в нас інакше, генпрокурор, тоді в нас інакше буде розвиватися ситуація в країні.
Оцініть, будь ласка, хресну ходу, яка зараз набрала дуже велику резонанс.
Яку саме, якщо ту, яка сьогодні відбувається, то мої колеги в ній приймали участь, це хресна хода, присвячена хрещенню Київської Русі. Русь буває тільки київська, це вся оцінка, тому ніякої іншої хресної ходи я не бачив. А те, що якісь там ватники чи ідіоти бігали по Києву, то вони ввечері вчора валялись п'яними по підворотнях, особисто бачив, і фото навіть є. Якщо в нас є представництво Російської православної церкви, то воно має бути зареєстроване як РПЦ в Україні. От і все. Будь ласка, хай реєструються і працюють. Я подивлюсь на кількість прихожан в церкві РПЦ В Україні. А вони прикриваються ім'ям Української православної церкви, несуть какой-то русский мир сюди, хоча до Русі вони мають таке відношення, як я до балету приблизно, бо ще раз кажу, Русь була тільки київською. І коли вони йдуть з портретами Ніколая II, ленточками цими ватними, під якими вбивали моїх побратимів на фронті, ну, відповідно, стискаються кулаки. Але водночас я розумію, що ця хода була провокацією, що вона мала пролитись кров, і Путін на цьому будував би політику, в тому числі політику продовження відкритої військової агресії проти України. Тому відповідь на неподобство, яке було вчора, це цивілізована хресна хода вірян православних, які сьогодні відзначають свято хрещення Київської Русі, свято рівноапостольного князя Володимира.
Глядачам нагадаю, що у нас впродовж цього ефіру в студії був народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. Дякую вам за цікаву розмову, Ігор Володимирович. Приходьте до нас ще.
Дякую вам, що запросили.
Все добре.
Обов'язково.